Віталій Супрун – прикордонник, чоловік родом із Запоріжжя. З дві тисячі дванадцятого року служив у Донецькому прикордонному загоні.
Початку АТО я виконував завдання в різних підрозділах Донецького прикордонного загону. Спочатку повномасштабного вторгнення же ж також виконував завдання в різних підрозділах того ж самого Донецького прикордонного загону і безпосередньо в місті Маріуполь.
Віталій згадує перший бій з російськими військовими після початку повномасштабного вторгнення.
Перші бої були прийняті нашим підрозділом в містечку Старий Крим. Там ми попали під танковий обстріл. Далі були отримані якби накази про те, що відступити в місто Маріуполь і вже виконувати вказівки по охороні та обороні іменно самого міста. Через певний проміжок часу нас було оточено підрозділами противника. Таким шляхом дванадцятого квітня ми потрапили в полон заводу Ілліча.
У російському полоні Віталій був двадцять один місяць. Каже, полонених переводили в різні населені пункти.
Безпосередньо нам ніхто не озвучував, де ми, в якому місці знаходимося. Їжа була різноманітна, але ж, по-перше, її було мало. Час на прийом їжі там лічені хвилини, одна-дві, то роздали, через ну, менше хвилини вже здаємо посуду. На вісім чоловік спочатку було три ложки, потім п'ять. З шести ранку до десяти вечора, все як у військових, тільки ми стояли. З десяти ночі до шостої ранку був сон. Ранкова перевірка проходила, це як прийом передачі зміни, могли просто так нагепати, так скажемо, і обратно або зайти, або занести в камеру.
Розповів Віталій і про побиття українських військових в полоні.
Їм по барабану було, кого допрашувати, як допрашувати і яку інформацію, яким способом добути. Росія хоче повісити, так називаємо це на такому жаргоні, всі ці вбивства, мародерства і таке тому подібне на українських військових, нібито це вони все зробили. Підбадьорили себе тим, що розказували кожен день якісь нові історії. Бувало таке, що ми одну історію по третьому кругу через кожних, через кожен місяць розказували. Але ми постійно спілкувалися. У нас не було такого, що сидиш, все, а ми, а ми шепотом балакали, щоб ніхто не чув, <laughs> бо заборонено ж було.
третього січня цього року Віталія звільнили з російського полону. Тоді визволили двісті тридцять українських захисників.
Зайшов представник в формі, ну так зразу зрозуміло стало, що представник С Б У. І цей, хлопці пофамільно. Коли я озвучив своє прізвище, і він поставив оце в цьому планшеті галочку, все єсть, отак от фух, все, закінчилось. Покупався в гарячій воді, побрився, а Даже, ну, от, е, засобами особистої гігієни скажу, що все, я пахну, я не воняю, вже ну, от таке от. Е, да, трошки не стрижений, там, таке, як от поскубле, <laughs> нічого страшного, но я, я людина. Перший дзвонок я зробив мамі. Раніше е, любив життя, зараз наскільки я почав любити ще більше, що ну, кожному моменту радійся. Якісь там проблеми на роботі, то не є проблеми.
Зараз Віталій Супрун служить у Мукачівському прикордонному загоні.